Незважаючи ні на що, ми все ж таки їдемо на навчання. Навчання наше відбудеться в Яремчі з двадцять сьомого по тридцяте жовтня. Так що їдемо набуватися нових знань, заряджатися енергією. Далі буде.
двадцять восьмого приєднуйтесь до нас.
Так, дивіться за прямим ефіром.
Так.
Команда в зборі! Live good!
Лів!
Good! Live good! Кажуть, вчитися ніколи не пізно.
Так.
Так ось, новороздільська команда Live Good. Ми їдемо вчитися на семінар.
Новий розділ. Так, новий розділ
Яремче!
Forever! Під'їжджаємо до Яремчі.
Але ми проїхали тут. От тут ми.
Уху, ми на місці. Live Good, Яремче! Такий в нас номер.
Номерок, номерок. Що тут у нас? Ванна, кімната, халатики є, все на місці. Супер. Шафа купе. Все, мій сусід вже заселився. Телевізор, все, журнальний столик, спальня. Все є, балкончик. Ось такий вигляд з балкону у нас. Так що все добре. Наші дівчата. Та-дам!
День, дівчонки.
Та-дам! <laughs> Ой, які у вас тут хороми. О,
Круто.
У нас все получалося, кожний мізинчик. Артур, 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 Надійка, Галинка.
Мізинчики! Мі...
Так, а я середини.
А ти якимось...
Так, і до середини. Ура!
Ура! За успішний початок нашого навчання. Гарно всім сприйняти всю інформацію, провести час. Головне, наберіться позитивних. Які очікування від цього семінару? Два слова.
Вперед. Насолоджуватись. Набуття і сто особистих. Відпочивати, задовільнятись і, звичайно, робити свою роботу.
Так, і головне, щоб цей семінар дав нам наснагу на те, щоб закрити наступні кар'єрні рівні.
І до діаманта вперед!
Не встигли заселитися в готель, а вже реєстрації йдуть в Live Good.
То мало бути там проспект Шевченка.
Та.
Світлана вже реєструє нового партнера. Ось такий вигляд з нашого оглядового майданчику з готелю.
То можна сюди і зайти буде.
Та.
Що воно таке?
Тарілочки, де? І в нас шведський стіл.
Ви молодець! Юлія Короній. Вітаємо, оплески, ваші оплески. Давайте біля банера станемо і зробимо спільне фото.
І тут LiveGood. Думаю, ну, запрошувати вмію, починаю. Компанія вдячна за те, що ми, проплачуючи членські внески, лишаємося в тому клубі і даємо можливість е, всі преференції собі мати, і від того просто треба витримати той час, отримувати потім ті дві тисячі. Спочатку будуть копійочки, потім більше, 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 але це час.
Так що я хочу бачити вас в Києві на семінарі. тридцятого березня, ви послухайте. На даний час ви бронза, до тридцятого березня ви ще можете стати золотом. І я хочу, щоб вас нагороджували на сцені в Києві.
Просто хотите пользоваться продуктом, все равно приезжайте. Но если вы все же заинтересованы в доходе, который способен изменить жизнь всего за год, то учитесь, развивайтесь и улучшайте свои навыки на данном тренинге вместе с профессионалами. Еще раз спасибо вам всем, желаю вам всего наилучшего и молюсь за ваше благополучие.
Вітаємо! В його структурі в першій лінії тридцять п'ять партнерів. І неймовірно активний учасник, партнер компанії, у якої у цієї жіночки в першій лінії сімдесят вісім партнерів. Я запрошую сюди Євгенію Чиж. Поздоровляємо, поздоровляємо Євгенія.
Поділись, як ти це робиш?
<laughs>
На своем обаянии.
І також Оксану Маринович. Дякуємо вам за цю організацію.
Я хочу сказати, що ми, чесно, ми кайфуємо від того, що ми робимо, так, Світа? І я радію з того, що у нас таки створився тандем, ми зовсім різні з Світланою, дуже різні.
Я дуже вдячна. І деколи були такі моменти, що Наталя...
Happy birthday to you. Да, да.
Скажи правильне произношення.
Привіт всім! Хочу вам сказати, що семінари – це не тільки навчання, а й відпочинок. Так що долучайтеся всі. Вау! У нас круто!
І я підтримую також. Супер!
Починати ніколи не пізно. Навчання, задоволення, відпочинок. Приєднуйтесь.
Так, друзі, хоча ми і навчаємося, але періодично ми ще і відпочиваємо не тільки душою, а ще й тілом. І це дуже важливий момент в нашому бізнесі. Так, потрібно вміти не тільки працювати, а ще й правильно відпочивати.
Отмена, охрана, отмена.
Запросили на навчання. Взяла ручку, взяла зошит. Як виявилось, треба було брати купальник. Значить, купили купальник і відпочиваємо з задоволенням.
Приїхала на семінар, а тут, крім е, прекрасного навчання, і таке прекрасне задоволення. Паритися, відпочивати в джакузі. Всім рекомендую.
Тому тільки бізнес в інтернеті, тільки бізнес свого телефону – це то, що потрібно мати зараз кожному. Насолоджуйтеся життям і ловіть класні моменти. Використовуйте свій гаджет не для того, щоб просто дзвонити, а щоб заробляти гроші. Клас! Так, закінчився у нас чотирьохденний семінар в Яремчі, готель «Карпатські зорі». Наповнилися новими знаннями, емоціями і два слова, які враження.
Емоції просто зашкалюють. Все супер.
Було прекрасно, такі чудові люди, які зробили себе самими.
Багато спілкування, багато нових знайомств, багато, ну, чого знали нового. Ну, цікаво.
Так, семінари – це круто. Це другий всеукраїнський семінар. Взяли білети на наступний, який відбудеться тридцятого березня двадцять четвертого року. Супер!
Команда з нового роздолу, з новими знаннями, з новими емоціями, з новими натхненнями до нових кар'єрних рівнів. Woo! Live good! Forever!
Привіт, привіт, Світлана, привіт, привіт. А, отак, ми з семінару, надихані. Вже не треба?
Так, вже все класно.
Так, дякую.
Так, Яремче!
Так, ми знову роздолу їдемо з Яремче.
Класне місце, так, супер. Не будь оленем!
Самий перший серйозний крок в нашому бізнесі.
Так, обіцяємо.
А чого ти пропустила?
Обіцяю, до тридцятого березня цього
Не наливать уже.
Цього року.
Це вже слідуючий
На семінарі.
Так, швиденько, швиденько.
В общем, ну, на платину вийду.
Да?
Да.
Молодець, дальше.
Обіцяю до следующего семінара стати серебром.
Бутилка дасть. Так,
Обіцяю стати золотом.
так.
А може і платиною.
Бронза, бажано срібло.
Ні, ні, конкретно.
Бронза.
Срібло.
Так, далі.
Платина.
О, так,
Золото.
Ріст до золота.
так, Віктя.
Срібло, золото.
А, ну, щось вибирайте одне. Що вам усі драгоцінні метали?
Реально.
Срібло.
Коротше, вирішив не ставити.
А, золото. Золото. Танюшка. Так, оце все. Чат кидаю і бережемо до. Так, платина.
Чуть не пропустила.
Срібло.
Платина.
Ну, точно?
Точно? Точно? Ні,
Та так, щоб не ставити, що я реально закриваю.
Не надо, реально.
Скажу,
Так.
Надо желать чуть-чуть.
Платина. Обіцяємо? Сказав, обіцяємо! О! Обіцяємо.
Хто не виконує цю обіцянку?
Так.
Всі, що тут присутні, ми зустрічаємося тридцятого на семінарі в Києві. Хто не виконав статус, який пообіцяв, пляшка віскі.
О!
А еще здесь огромная куча всего классного.
Знаете, Live Good дарит эмоцию.
По-другому, ну, думала, но все здорово и так, и поэтому я очень благодарна, благодарна, на куда бы мы с вами ни посмотрели на аспекты жизни, ведь бизнес — это же не основное, правда? Жизнь, она очень многогранна. И в нашей жизни самое ценное – это отношения.
Давай показуй, що ти маєш. Поверни, поверни.
Без тебе ніяк.
Так. Ми українці, я хочу, щоб ми ще заспівали всі разом, стали і нашу українську пісню. Будь ласка.
Так, друзі, ну що, в нас закінчився семінар сьогодні, двадцять восьмого жовтня, і кожен для нас, для себе зробив якісь, е, звісно, висновки, якісь, е, намітив цілі десь ще не конкретні, але вже зрозумів, куди рухатися. Ну і по традиції, скажімо так, цікаво для історії залишити цей факт, <laughs> почути це від кожного, що він, які враження на нього про-, ві-, е, склали наш сьогоднішній семінар, що він про це все думає.
Що я думаю? Семінар – це є завжди поштовх вперед, це є настрій, це є такий досвід. Вчитися ніколи не пізно. А спілкування – це заряд, така енергія, хочеться жити. І ми в тій компанії. Добре. Моя ціль, місія до наступного семінару – заробити золото. Я хочу бути золотим партнером Live Good.
Супер.
А я так, може, відразу і до срібла.
Прикольно.
Ну, все, ходи, ходи.
А в мене ціль дойти до діаманта. Що б тут не було.
Добре, на наступний семінар яка ціль?
Ну, покроково. Спочатку закрити золото, тоді платина.
То які емоції після семінару?
Дуже гарні емоції, все дуже гарно, сподобалось, дуже багато цікавої інформації. Ну і дуже гарно, сподобалось дуже.
Супер, на, на наступний семінар в Києві.
Срібло або золото.
Супер, клас. Це вже реально.
Надихаюче. Люди е, круті, люди працьовиті, люди е, мотивовані і вміють мотивувати. Е, Треба працювати, треба сягнути. Слід зараз бронза, треба слідуюче до- заробляти, добиватися.
Супер, на наступний семінар в Києві. Який статус буде?
У мене зараз бронза, потім має бути срібло. Бажано.
Супер, Уляна, наш срібний сьогодні закрила срібло.
Е, семінар дуже сподобався. Шкода, що в мене зі мною приїхало небагато моїх партнерів. На другий раз будемо старатися. Ціль, звичайно, щоб е, до наступного семінару, це багато, п'ять місяців. Дай Бог, закрию платину.
Супер, круто, Наталя.
Ціль треба ставити.
Враження дуже позитивні, дякую всім. Подобається дуже команда, спілкування. Гарно жити не заборониш. Хочу, звичайно, в Київ вже приїхати, ну, мінімум срібло, будемо йти маленькими кроками до великої перемоги.
Слона їсти треба кусочками, так.
Так, а всім бажаю е, якнайшвидше досягти діамантового результату. З, з Live Good.
Супер, дякую. Так, е, друзі, від себе хочу додати. Так, от бачите, сьогодні таку нагороду отримав. І хочу сказати, що ми завжди, коли е, закінчуються такі події, ми завжди шкодуємо, що нема коло нас тих людей, кому ми хотіли про це сказати. Що вони цього не відчули і не побачили. Тому, щоб наступного разу такі не відчувати е, жалість таку, запрошуйте своїх людей, своїх е, людей, які вам, які вам дорогі, так само, щоб вони їхали разом з вами і відчували ті самі емоції, які відчуваємо зараз ми. Тому всім успіху!
Всіх своїх жінок. Так, навіть
Смачного!
Вам гарно.
Яремче, Карпатські зорі. Уху.
Руки, яке тугеньке, яке гарне. Тепленьке, здорове.
Мох купила?
Купила. Тут сорок гривень, а там тридцять. Отак.
Ну, це ясно, там вже за рікою.
Ревню супер. Де йдемо?
І скільки коштує?
сто сімдесят сто грам.
Маєш ревень, маєш мед, Зробила.
Так, так.
Бо вони розігрівають мід і ввечері.
То олень, то дикий кабан.
Так. сто гривень сто грам любої ковбаски.
Угу.
Е, ну,
Угу.
Треба за це?
Там, Надя, іди сюди.
Так я бачила відео.
Ласочка.
Надінька, ну, ну.
А, ви знаєте, як це? Надя, іди сюди, там там а, бачиш, воно йде. Ти просто натискаєш, і буде тобі. Надя, Надя.
Ну давай говори.
І на гуцулів,
І на гуцулів, і на наших, і на подорожуючих, і на подорожуючих. Вони не хочуть до нас.
Дивися, Надія йде гонорово.
Так, так.
Артур типу взагалі не з нами.
Та, типа.
Він зі мною.
І зі мною! Ко-ко! Класно!
Ви настроєні?
Серце.
Дякую. Пішли.
А у вас є обмеження віку?
Немає.
Пішли пригати.
Страхівка нормально?
Це безпечно, без системи.
Ага.
Без-
Без цього. А у вас ремені безпеки мене витримують?
Надя, настроєні?
Так хочеться, але
Пішли.
Я ж то не знаю, як мій організм реагує.
Я не любила отакі, бо я така. А коли десь в русі, щось таке прикольне, когось обняти, когось за ногу попити.
Вітає місто Яремче!
Яремче!
Новий розділ Яремче.
Ми відвідали місто Яремче на семінар.
Круто!
Там кльово!
А я прикольний зайчик, зайчик побігайчик. Тра-ля-ля-ля-ля.
Яремчанський зайчик.
Ага, Яремче приїхала на навчання. Пенсіонерка. От як відпочивають пенсіонери. Я інструктор по навчанню. Працюю з телефону.
Цілодобово.
Працюю цілодобово, телефон маю з собою, хочу працюю, хочу відпочиваю.
Пишіть в шапці профіля.
В шапці профіля моє посилання.
А, ну що, друзі, з поверненням.
Завершення.